Steh. Sitz. Platz. Steh. Супер, молодець яка.
Це собачка Даша, їй 1,5 роки. От вона до мене прийшла, до вас в кадр. <laughs> От. Вона в мене з 5 місяців, я її треную. Команди ми надаємо німецькою мовою, тому що вони більш звучні, тобто вони більш короткі і більш зрозумілі собаці. Поставила на деякі запахи заборонених речовин. Вона зі мною патрулює вокзал. Собака шукає заборонені речовини і вибухонебезпечні предмети. Вона завмиранням це робить, або сідає, або лягає, або просто завмирає над тим, що позначає.
Супер, молодець.
Були випадки, це було навесні цього року. В кущах ялівця вона зацікавилась, подивилися, і там був магазин з набоями і були гранати. От ми викликали поліцію, це зафіксований випадок. Найчастіше тут бувають випадки того, що хтось з військових, на жаль, там перебрав алкоголю. Його там приймають там зал до військовослужбовців, там як би ставляться там з розумінням до цього. Вона безпечна для людей, тобто я її дуже добре соціалізувала, вона там не кидається на інших собак, вона не кидається на людей. Людям, якщо вони хочуть, я їм дозволяю погладити собаку. Вона підійде до людини, її поки будуть гладити, вона їх буде обнюхувати. <laughs> Тобто вона працює весь час.